Вкрий мене своїм крилом.
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найголовніше, що повинна знати кожна людина, щоб мати добру вічність. А сьогодні розмову знову ведемо про важливість звичок, адже саме звички роблять наше життя таким, яким воно є. Чи можна змінити життя простою зміною звички? Запитаємо в пастора.
Приходячи до церкви, ми приносимо зі світу і свої погані звички. Наприклад, звичку ображатися, гніватися, говорити погані слова. І з цим треба розібратися, аби прищепити звички культури Божого Царства. А для цього доведеться навчитися самодисципліни. Деякі люди звикли втішатися сигаретами. Хтось хапається за пляшку, хтось за наркотики. Але якщо ми позиціонуємо себе з християнством, нам треба зрозуміти, що ми вже належимо до іншого царства, і Бог дав нам свого утішителя, Духа Святого, і у ньому ми маємо навчитися знаходити розраду. Цар Давид говорив: тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, і ні від кого, і ні від чого іншого. Ми повинні знати ті звички, які здатні поневолити нас, повернути знову в старе життя. Ізраїльтяни вийшли з Єгипту, але залишилися прив'язаними до старого життя. І тому Богові довелося довго з ними працювати. І Писання каже, що той, хто береться за плуг і постійно озирається назад, не надається до Царства Божого.
Старі звички справді дуже впливають на нас і не завжди добре впливають. Як не дозволити їм контролювати своє життя?
У народі кажуть: посієш думку, пожнеш вчинок, посієш вчинок, пожнеш звичку, посієш звичку, пожнеш характер, а посієш характер, пожнеш долю. Ми самі творці своєї історії. І ця історія була б дуже доброю, якщо ми невтомно сіятимемо насіння Царства Божого у своє життя. На жаль, у багатьох людей сформувалися неправильні фінансові звички, які ведуть до перевитрат і боргів.
Скажімо, звичка бути жадібним також веде до неправильних розтрат, імпульсивних покупок. А ще шкідлива фінансова звичка також зловживання кредитами. Люди беруть кредити, тому що звикли до легкого способу отримати бажане. І це нездорова звичка – жити невідповідно до своїх статків, витрачати більше, ніж заробляти. Людина залазить в борги, накупить, витратить, а потім знову позичає, щоб покрити попередній борг. І так по колу копає свою боргову яму все глибше і глибше. А є ще одна погана звичка – відсутність обліку і контролю над витратами. Деякі постійно забувають оплачувати рахунки. Кажуть, нову звичку можна виробити за тридцять днів. Спробуйте. Якщо це стосується ваших фінансів, зробіть розрахунок на місяць, виходячи з того, скільки треба витрачати щодня. Якщо ви знаєте, що схильні до імпульсивних покупок, то йдучи в магазин, пишіть список того, що треба конче купити, і не виходьте за його межі. Я читав розповідь про одного відомого письменника. Він хотів вставати раніше, тому що вранці можна працювати продуктивніше. Але проблема була в тому, що він любив поспати і не знав, як перемогти цю звичку. Тоді він звернувся з проханням до свого слуги будити його щоранку в певний час. Наступного ранку слуга прийшов будити господаря, але той розлютився і не встав. Прокинувшись, як звичайно, пізно, письменник сказав, що позбавляє слугу зарплати, бо той його не розбудив. А далі покарання буде ще більше. Тоді слуга зрозумів, що справа серйозна, і наступного ранку будив господаря доти, поки той не встав. У результаті письменник всім хвалив свого слугу, мовляв, якби не він, я б не написав стільки книг.
Нам би такого слугу, бо в кожного є щось, із чим самотужки ти просто не здатний впоратися.
І це природно. Важко відразу розібратися з усіма поганими звичками. Багато фахівців радять вибрати хоча б по одній шкідливій звичці на місяць, щоб поступово звільнитися від всіх. Ми хотіли би досягти цього зразу, але це зазвичай просто неможливо. Але що варто зробити? Для початку зробити список всіх своїх поганих звичок і вибрати ту, яка найбільше турбує. А тоді наполегливо працювати над її викоріненням, розуміючи при цьому, що за день чи два вона не зникне, і це вимагає зусиль і постійності. І коли перестати робити погану звичку, постійно її сила слабшає. Не залишайте місця для шкідливих звичок, не годуйте її. Замініть погану звичку доброю.
Теоретично це не складно, але на практиці, погодьтеся, іноді без допомоги зовні не обійдешся.
Безперечно, потрібно просити допомоги у Бога, бо самі по собі ми не зможемо робити нічого. Ісус сам сказав, що без Нього ми нічого робити не можемо. Про це написано в п'ятому розділі Євангелії від Івана. І коли ми проситимемо в Нього допомоги, Він допоможе, підтримає, зрозуміє і порадить. Важливо також просити про підтримку своїх рідних. Бо коли ви раптом забудете, що ви чогось вже не робите, вам відразу ж про це нагадають ваші близькі і рідні.
Зрозуміло, що найважливіше дбати про вироблення добрих духовних звичок, молитися, читати слово, практикувати його. Але ж хіба наші щоденні чисто побутові звички менш важливі?
Вони важливі в комплексі. Господь хоче бачити свою церкву здоровою духовно, душевно і тілесно. Тому якщо, наприклад, ти постійно їш щось шкідливе, то не дивуйся, що зі здоров'ям не все гаразд. Можливо, звісно, вирішити, що і як їсти можна по вірі, але печінка цього не знатиме, і якщо ти сам її постійно труєш, то не мудро при цьому молитися за її зцілення. Є здорові звички взаємин у родині. Наприклад, щоранку бажати всім доброго ранку, усміхатися, бути доброзичливими. Може, когось до цього не привчали з дитинства, але це не привід залишатися такими до смерті. У Христі ми нове творіння. Царство Боже – це наш дім. А ще багато поганих звичок пов'язані з минулим, зокрема зі старими друзями. Тому в Бозі у нас повинні появитися нові, благочестиві друзі, які знають і люблять Бога і позитивно впливатимуть на нас. Усе старе повинно закінчитися, потрібно створити нове, здорове коло спілкування.
Та ж Ісус спілкувався з різними людьми, зокрема і з грішниками.
Так, спілкувався, але він не давав місця гріху у своєму житті, і гріх не мав над ним влади. На жаль, багато з тих, хто не позбувся впливу старих друзів, звернули з дороги Божої, збилися з правильного шляху. Ось чому з деякими друзями не варто спілкуватися. А нашим найкращим другом має стати Ісус, нашою щоденною поживою Його Слово. Бо якщо ми залишаємося під владою старих звичок, це не принесе нічого доброго. Тільки Боже Слово може зробити нас іншими людьми. Насичуючись ним, ми насичуємося Божими думками і бажаннями, і це трансформує наше життя.
Тобто, якщо моє життя мені не подобається, я не можу в цьому нікого звинувачувати. Це наслідок мого вибору.
Так говорить Писання. В посланні до Ефесян ми читаємо: «Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму, і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. І нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив.
Виходить, простою звичкою читати щодня Біблію ми можемо посіяти у своє життя добрі бажання й добрі зміни.
Скажу вам відверто, мене багато речей вже не приваблюють. Мені набагато цікавіше бути з Богом, у Його Слові, в Його присутності. Моє життя стало іншим, і я зрозумів, що є в цьому житті щось таке, що ніхто і ніщо не може замінити. Для мене проводити час з Богом – те найважливіше, що наповняє моє життя сенсом. Якби якісь інші речі мене наповнювали, я б не розмовляв тут із вами. Ми іноді недооцінюємо силу старих звичок і не оголошуємо їм війну. А Слово Боже каже: уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Якщо хороше не робити постійно, то робити це буде все важче і важче. Але якщо займатися цим постійно, незабаром сформується нова хороша звичка, а у звички є сила змінювати життя. Головне – займатися цим постійно. І це зробить нас щасливими, допоможе розкрити потенціал і долю, яку приготував для кожного з нас Бог.
Адже Бога і Його Слова не може бути забагато. Коли це стає твоєю постійною практикою, стосунки з Богом піднімаються на інший, вищий рівень. І наше життя справді буде ефективним і яскравим у Бозі. Божих вам благословень. Амінь.
І цього щиро бажають всім вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей на радіо «Поклик».
Не повернутися в минуле, як не впіймати ті слова, що чиїсь душі обманули, надію вкрали, що була, де зло за душами полює, і поле битви вся земля. Хто спрагу ворога вгамує, за гріх лиш кров одна ціна. І він прийшов, Спаситель світу, і хрест його важкий, як смерть, учитель нового завіту і лікар зранених сердець. За нас, приречених на смерть, Ісус прийняв смертельні рани, лукавства хитру круговерть розбив священними словами. А ми вчорашній крик Осанна змінили криком розіпни. Заплакала Марія, мама, розбіглись ті, що поруч йшли. Хто я і хто для мене він? Настав час чесно обирати, душа поставлена на кін, не треба двічі помирати. І він прийшов, Спаситель світу, і хрест його важкий, як смерть, Учитель Нового Завіту і лікар зранених сердець. За нас приречених як смерть, Ісус прийняв смертельні рани, лукавства хитру круговерть розбив священними словами. Настав час чесно обирати, душа поставлена на кін, не треба двічі помирати.